Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас! Сьогодні ми з вами порахуємо, скільки нам потрібно виростити і продати поросят, щоб стати в селі мільйонером. Скільки нам потрібно зерна, ну і скільки нам потрібно свиноматок для того, щоб виростити і родити певну кількість поросят. Так ось, я порахував, і виходить, що нам треба поросятка, щоб мали в середньому 6-8 тижнів. Одне порося в нас виходить 2,5 тисячі гривень, ну, на сьогоднішній день плюс-мінус. Щоб продати поросят на мільйон гривень, нам треба 400 поросят. 400 поросят — це хай буде по 10 поросят за опорос, це 40 опоросів. А 40 опоросів по 2,5 опороси в рік, то це виходить 16 свиноматок. Якщо по 9 поросят в середньому, то в нас виходить вже 44 опороси і має бути 18 свиноматок. Ну, ми беремо ідеальна ситуація, 10 поросят за опорос, у нас виходить 16 свиноматок. Щоб прогодувати 16 свиноматок, то нам потрібно в рік в середньому на одну свиноматку 1 тонну зерна. Тобто, для того, щоб вам прогодувати вам 16 свиноматок, вам треба 16-18, беремо з запасом, тонн зерна. Для того, щоб вам мати 16-18 тонн зерна, то це вам всього-навсього, щоб не купляти такий об'єм зерна великий, вам потрібно засіяти десь в районі 3-4 гектарів землі. Хто має паї, я вас вітаю. У вас є гарна ідея, можете пробувати.
Берете свиноматку одну поросятку, злучаєте її гарно, от, чи краще дві, лишаєте гарних 16 льошок, від двох свинок вибираєте собі. І через 2 роки будете мати, якщо все складеться, все буде гарно і чудово, зійдуться зірки, станете мільйонерами. Як вам ідея? Всім дякую за увагу.